Вітаю. У нас є запитання, яке стосується металодетектора, а саме побаченого тесту глибини, але із котушкою не цією, а маленькою. І доволі приголомшиві показники на чорноземі. З цією катушкою прилад бачить ще більше. Там був лімесний динарій, народна така назва, від чого вона походить. Ми знаємо, це бронзова монета і називаємо його лімесний. І думаємо, що це limes сплав там бронза, так воно називається. Limis – це по латинському кордон. Тобто ці монети випускалися на самому кордоні або в зонах закінчення Римської імперії, чи там якісь буферні зони назвемо, зрозуміло. Поїхали далі. Ця монета доволі складна є і, відповідно, він її доволі хорошо виявляє. Значить, прилад чутливий до дрібних цілей, це вже плюс, це інший показник цього приладу, окрім загальної глибини. Далі людина запитує, скільки вартує даний металодетектор. Ви можете на вибір обрати цей металодетектор із котушкою великою вже і тою ж малою, яку ви бачили тест. Ціна буде однаковою. Демонструю. Майже 11 тисяч гривень. Замовити і проконсультуватися можна на сайті або по номерах телефону. Даний прилад не просто хороший по характеристиках, а бачимо тактична резина, двокомпонентне лиття, протиударні підлокітники, компактний, суперлегкий і ще й водозахищений під воду ось цим блоком на 3 метри. Далі бачили, як він справляється на чорноземі з саме важкими ґрунтами. Веде себе стабільно, але в нас зона перешкод, цивілізації. Прилад просто розривається. Але і на це є управа, і не просто зміщенням частоти. Все рівно сигнали, як бачимо, залишаються. А ми можемо увімкнути режим шумопоглинання, і прилад в такому випадку стабілізується на рівні 6. Тобто це падає глибина на 20%, але не 50%, і це все на максимальній чутливості. Тепер ви повинні знати і мінуси приладу. Дивіться, постійно рекомендую вмикати гучність заліза, щоб було його чути. Але коли я вимикаю прилад, збивається саме параметр балансу ґрунта, як і у всіх приладах, це нормально. Але ось цей параметр мені не подобається, що він постійно збивається, його потрібно вмикати. Шумопоглинання, воно повинно збиватися, як і баланс, тому що перешкод в всіх зонах в нас немає. Далі, ще один мінус. Це нижня штанга, вона низ не карбована і більш м'яка. Я не скажу, що сильно, але все-таки це є одним з мінусів. Якою катушкою взяти, детально вже по телефонах.